Снимаю, бо надо щось снимать. Заправка «Урожай» між Ромнами і Лохвицею. 75,4 літри, як ви бачите. Проїхав я на них 712,5 кілометрів. Тобто расход плюс-мінус 10 літрів. Це ми з Одеси їхали по місту, там кружились прицепи, ті возили, ржаві спалені. Це при тому, що пуста маса машини 3 тони. От десятка пустий. Ну це так, до 90, більше не їздив, скажу. Лукавить не буду. Заїхав тут кофійок у них, на Вогі там 85 гривень. У них те саме капучино 38 чи щось. Булочка з кленовим сиропом там образно 30 гривень, а не 60. Ну, короче, ви поняли. Дуже мені нравиться. Вадіка з собою не брав, бо тут же блокпости, всі діла, вот эти вот, щоб. Ну, короче, чим менше мужиків в машині, тим швидше їх проїхати можна, скажем так. А иногда даже може просто махнуть і так проїдеш, якщо сам в машині. Сейчас їдемо на Суми. Подписчик предложив прицеп, там щось знайомі продають. Я так поняв, з туда витягли. Витягли його. Там ціна 300 доларів, ну, поїдемо заберемо. Верхній Сироватки стоїть, отак, по-моєму, називається село. Короче, зараз п'ємо кофійок і 10-20 на часах, нормально, летим. За 300 доларів він не може бути поганий, правильно? Правильно. Ну, 26 квітня, 25 год. Сніг не йде, вишні не цвітуть, нормально все. Класна погода. Десь біля Сум шниряємо. Так, що у нас, короче, купили ми вчора, бо так щось я і не сняв вам. 12 тисяч гривень прицеп, ну, 300 баксів. Нарядили сівалку оцю. І там плуг десь лежить з усім. Плуг, ще й кардан якийсь валяється, і топор. Короче, це все за 500 доларів купили. Бо треба було срочно його евакуювати. Вот. Прицеп, конечно, бандитський. Хоча рама, дивіться. І та сторона практично рівна. Ну, чуть сюди з'їхало кузов, воно рівно повністю, вухо наклонене, а чи нема вуха. Короче, на сантиметр вперед подвинуть. Це ми вже додивились. Ну, резина, ви поняли. В общем, ось рама рівна, все рівно, все чотенько. Зараз будемо щось йому робити. А ну дивіться. Вікторович, ти в респіраторі? Зараз Вікторович грунтує, а потім красить бочку.
Та я сразу
Яскраво червону. Я сразу такий цвіт і Такий цвіт і буде, да?
Красним погрунтовано, блядь.
Тоді ладно. Так дешевше, да?
Що ти робиш, бо я людям розкажу потім.
А?
Що ти робив?
Ржавий диск, знаєш, щоб ржавий був.
Надо, щоб ржавий, каже, був. Значить, бочку Вадик дособирав почти. Пневмо нова буде. Колодки нові. Шпильки нові. О, затягнув. Короче, ще чуть-чуть і буде порядочно. Ех, отак. А що ми сейчас будем делать, вы спросите? Мы будем печку распаливать дровами. Хай интрижка буде, да, Вадик?
Да.
В одному з следующих відео ми розкриємо вам тайну. Тайну цього ополонника і Вадика. Хай вам буде інтересно. Духовка, будеш випікати пироги. Ге-ге-ге. Так, зварив Вікторович повністю нове дишло. Під от эту ось бочку. Камери нові. Тріщотка все нове. Колодка беушна нова. Ось такого вида буде нормально. У нас день следующий. Значить, собираємось на Запорожжя. Тут в машині редуктори, диски, там ресори. І там ресори, короче, і тут цепи, і тут колеса. Ну, нога ще пролазить між бампером, ну.
Ну, там ще не хватає.
Юрко каже, ще треба доложити. Я ці три редуктора кинув, Вадик.
Ну да. Він четвертий.
Короче, він такий, як чуть-чуть грустний. Я ще диски хотів беушних накидати, хорошо ви не накидали, да? Зараз поїдемо бабок заробимо. Юрка каже, що редуктори хороші. Як обороти посчитати, Юрка?
Так от.
Отак от. Поняв. Сидим на заправці на Воговській в Хоролі, зараз колеса тут должны перекинутися. То нова пая, це Коломоєць пай буде. А де ти діла? Кажу, сходи мені яблучко купи, тут дядько ось яблука продає напротив. І одне кажу. Вона йому пірамідку розібрала, він вже 5 минут пірамідку не може построїти. <laughs> Каже, каже, зелене яблуко тепер маскирує всередину.
Не я, він сам розбирав. Так тобі не все одно, яке воно рябеньке, тільки червоне.
<laughs> Ні, мені одне красне, іменно красне. Це ж важно, що подивіться, яке яблуко.
Поламав дядькові весь бізнес.
20 гривень, но красиве. Царичанка. Де продаються ті пірожки? 100-500 коментарів. Воно, пірожки. Сука, наводься. Бачите, гарячі чебуреки. Там треба написати гарячі пиріжки. Юра, вона вже стоїть, біжить. Колеса повикидали, цепок викинув. В машині трохи легше стало, ну, <laughs> зовсім на чуть-чуть. Заїжджаємо в Запорожжя, дороги робляться, обочини чистяться, розмітки малюються, весна. А тут ось був отбойник старий, його повитягали, мабуть, такий ось як тут. Багато було. Желізний на рельсах стояв. Де латки нові, машину не кида, не колбаса, не трусе. Вообще, що робиться, не пойму.
Так, що у нас? Утро следующего дня, розгрузились, їдемо вже на додому, получается, на Лубни. Хортиця теж дорогу ложуть повним ходом, асфальти, шмаральти, щоб машину не трясло, правильно. Порядок должен быть порядочный. По всьому городі це асфальт знятий, асфальт перестеляють. Короче, порядок. Це херня, що сьогодні ночі штук 30 дронів упало по Запорожжю, що в мене аж отак зжалось, як я тут. <laughs> Ця в ванні сидить, каже: "Ого, що воно робиться?" Не буду тебе показувати, ладно. Вот. Таке то, що таке, 30 дронів лупануло, плюс-мінус, я точно не знаю число так.
Скажи, як ти бігав, як заєць.
І я бігав, як заєць, ховався. Страшне, що було, просто страшне. Ну, таке. Не, ну то і асфальт нужен, я понимаю. Ну, багато балакать нельзя, а дивитися в екран телефона можна вічно, скажіть. Та й після мене обігнав класний пацан. БНВ, блядь. Ну, це мені якби тут ще трамплін люди зробили на мосту, бо тут вже страшно, дивіться. Оце держу рівно. Ж, є, так це пустий. А гружений, таке ощущення, що кишки відпадуть. Дніпро, Дніпро. Ставимо лайки, підписуємося, я поїхав далі пить кофе. Знімати вам щось треба, а так як главний персонаж нашого сюжету в коматозі десь там. Десь там далеко. Ми зараз в Пирятині. Заїхали з Михайловичем. Це рибак главний, вчора щуку піймав. Заїхали в рибний магазин, я там недорого на 4 тисячі купив пару удочок, 5, ні, не 5, скільки, дві катушки. Опаришів, хераришів. Зараз все покажу і їдемо з вами на річку ловити рибу, то що, ну а що робити, субота, вихідний. Ай, болгарку купив, я думаю, що я ще купив. Ну, так зайшов чисто. Надо було леска траву косити і сразу й опариші. Хто ж хто в синьому бусі повний сидить? Ладно. <laughs> Зараз їдемо на річку сразу. Да, Михайлович?
Конечно.
Конечно. Поздоровайся з людьми.
Добрий.
Добрий день. Ой. Школьник, в нього це все в голові. Добрий день треба казати. А до школу не ходив, то в голові другі програми. Кстати, по всьому Пирятину ось дорогу поковиряли. Я думаю, асфальт скоро положать, буде ямок не буде. Буде ямок не буде, да. Отак і живемо. Каштани розцвіли, все красиво, мені дуже подобається. Лайк однозначно. Ну, якось так. Ну, це так, для тих, хто не розумів, що таке рибалка, купив ось удочка з катушкою 2000 гривень, да? А ось рибка лежить. За 2000 гривень виходить. Ну, так і живемо. Там ще Михайло щуку якусь піймав, одна одірвалась. В общем, красота, там качки плавають, це остров. Течение.
А я верховодку зараз буду ловити. Вернее, одну піймав за півчаса, зараз думаю, може, ще хоч одну до вечора вловлю. І нормально. Так, у нас другий день епопеї з рибалкою, неділя. Ніякої роботи. Поїхали ще таких ось накупляли цих черв'яків. Прикольно так по воді грає. А що ми ще якихось накупляли? Коротше, ті удочки виложили, цих набрали. Зараз по річці Удай їздимо туди-сюди. Широка річка, кстати, дуже. Це рибак закинув перший заброс, блесну одірвав свою, все, злий. Зараз ще кудись поїдемо. Тут покидали, там покидали, в общем. Ну а що? Що в квартирі то сидіть, правильно? Здоровенна річка широка, на метрів 35-40, наверное. Надо лодку і плавати. Ну или шашлики, ви поняли. Ось їдемо десь, стали, тут так не з'їдеш ось. Шашлик бігає. Шашлички звичайні сидять. Зараз будемо тут щуку пробувати піймати. Те же ж вона сидить. Так не деренчи на мене, блядь. Люті, люті гуси. Гусь тільки що чуть не з'їв, а це лебедь плаває. Я думав, це гусь здалека, а воно не гусь. Короче, тут красиво. Не глибоко, щось по-любому тут щука буде стоять. Михайлович, де твоя блесна?
Втопилась.
Вон лілії починають впливати.
Вона
О, тут, наверное, гуси часто этот мінірують. Чи то ти леблядь наробив? Так, ми вже поміняли кучу оснастки, кучу удочок різних. Короче, ще проїхали в одне тайне місто. Тут красиво. Зараз точно буде тут, що тут зараз таку щуку піймаю страшну. Там не піймав, то зараз буду брати. Прям здоровенно. На що ті прицепи, да, можна рибу ловити і не мучитися. Пішов там в магаз якийсь 100-200 доларів отдав на уточки і снасті. Ловиш рибу та і все. А ну напишіть, що думаєте про це. А Михайлович, он що?
Що?
Рибину піймав?
Конечно.
В неї заглотила два крючка, прийшлося їй рот розірвати, так що випустити її не можна. Зараз он рибак поможе.
Та брось.
Йдемо на слідущу локацію. Тут канал такий. Там річка сходиться. Щас.
Давай там, давай.
Ні, не треба вставати, бо я тебе доставати не буду, там глибоко.
Давай там, давай.
Ні, ні, давай ти на берегу ходи. Короче, ще красивіше.
Короче, коли всі бльосна поодриваєш уже на 100-500 тисяч гривень, потім береш обичну удочку, черв'ячочок і. Тебе знімати? Знімаю, що не так? Копаєш.
Яму копаю.
Яму? Що там буде, риба в тебе?
Да.
Я поняв. Ну, короче, так і живем. Річка туди пішов. І туди пішов. Ой-ой-ой.